Накриває хвилями, хвилями. Думки заплутані, як візерунки, що таять на стінах килими, килими. Зі своїм розумом шукаю стосунки.
Бабусю, бабусю, я хочу молока.
Зараз, зараз, рідненька. Зараз я тобі налью молочка. Тримай молочко. Зараз я тобі й хлібчика дам. Ось цілушечку. Сідай ось на ослінчик. Ой, почекай, почекай, він холодний. Дай я ось застелю тобі отаким килимком. А тепер сідай. Все.
Ой, бабусю, який гарний килимок. Де ви його взяли?
Сама зв'язала.
Бабусю, а звідки ви таке знаєте?
Що? А ось із різних старих речей. Ось різні старі речі. Ріжуться ось на отакі смужечки, ковдрі називаються. І ось таким крючком і в'яжеться. Аріно, а не впізнаєш ти ось отакий блакитний колір? Із чого він?
Мої футболки?
Ну, так, звичайно, це твоя футболка, а ось мамина футболка, а ось бабусин светрик. Виготовлення із старих речей нових речей — це перш за все турбота про навколишнє середовище. Дешевий одяг став другим за обсягом забруднювачем планети. Це так установили учені. Тож нині набуває популярності такий напрямок діяльності, як апсайклінг. Це таке нове зараз слово, нове зараз таке слово виникло — апсайклінг. Апсайклінг — це дає можливість по-новому подивитися на оцей непотріб, мотлох, який є у більшості домівок. Цей процес не тільки дає змогу влаштувати глобальне генеральне прибирання у будинках, а й придумати і створити щось нове і дуже красиве із старих речей, якими ми не користуємося, яким давно-давно місце на смітнику, але нам все жаль їх викинути. Ручне килимарство відомо ще з давніх-давніх часів. Батьківщиною килимарства вважається така країна Персія.
Там, у цій країні, жили такі племена кочовиків. І вони переїжджали дуже часто з місця на місце. І тому для швидкого облаштування їхнього житла їм потрібно було такі речі, які б це пришвидшували. І от вони починали ткати такі величенькі полотна, з яких вони легенько робили собі житло. Починаючи, на Україні килимарство виникло на початку 19 століття. Килими ткали на ткацьких верстатах, але ці ткацькі верстати, вони були дуже дорогі. І через це навіть придбати верстат або придбати килим, який виткали на цьому верстаті, було дуже-дуже дорого. І це могли зробити тільки багаті, заможні люди. А що ж залишалося бідним людям? Вони теж хотіли такі килимки. І лише на кінці 19 століття люди почали виготовляти для себе килимки. Виготовляли килимки із старого одягу, різали ось на такі полосочки і за допомогою крючків вив'язували ось такі килимочки. Ці килимочки були практично дешеві, тому що вони виготовлялися із підручних матеріалів, із тканин, яких було, із одягу непотрібного, малого, якого було багато в кожній хаті. У нашому селі, внучечко, теж є таке об'єднання, таке «Берегиня», куди от зараз у такий тяжкий час, в якому перебуває наша країна, сходяться жіночки з нашого села, просто щоб поспілкуватися і також щоб дати розвиток різним ремеслам. Популярністю у наших захисників, у наших солдат користуються ось такі килимки, якими можна користуватися на передовій, просто коли холодна земля, щоб не сідати на холодну землю, а просто сісти на такий килимок. Або коли там використовують, от, наприклад, танк, це ж, ну, метал, холодний метал, вони теж підстеляють і цей. І ще я думаю, що їм ще й допомагають ці килимки. Коли вони дивляться на ці килимки, мені здається, що це їхній спогад про їхню батьківщину, про їхню хату, про їхніх родичів, про їхніх близьких. І вони теж завдяки оцим жіночкам ніби побували вони вдома.
Хвилями, хвилями, думки заплутані, як Візерунки, що таять на стінах. Килими, килими, зі своїм розумом шукаю стосунки. Накриває хвилями, хвилями. Думки заплутані, як візерунки, що таять на стінах. Килими, килими, зі своїм розумом шукаю стосунки.
Нас іноді заносить хвилями, але так тепло на душі, коли додому близько. Раніше повертав не тим шляхом, не помічав, тепер увага є навіть на рівень тиску. Скільки б не питав, що би не робив, ніби заблукав серед номерів, дати кольорів.